Зараз у нас відбувається репетиція. Ми готуємося до зйомок кліпу, це проба. Ми натягуємо в першому павільйоні Довженка, натягуємо троси. Зараз Володя буде пробувати робити перші трюки. У нас їх буде дуже багато в кліпі, і сьогодні заздалегідь за місяць до початку зйомок репетиція.
Ее иногда сложно узнать, выдает лишь улыбка. Вот всегда <laughs> улыбка ее сразу выдает.
А, так холодно, что просто ужас. Сейчас, секунду.
I have control over the energy of four elements. Today, I'm going for the wild energy. I will find it or die. I'm going for the wild energy, for the wild energy, energy, energy. I will find it. I will find it.
Просто я за крылья больше всего переживала. Я красила их прямо на съемочной площадке за час до съемок в коридоре, за что получила строгий выговор от администрации, что там навоняло и запачкала пол.
I will find it or die.
Действительно, мы работаем уже третьи сутки, и сегодня, наверное, самые тяжелые сутки будут.
Я таке не зроблю. Ні, зроблю. Ясно, що зроблю.
Я був такий трохи шокований і переляканий, коли Руслана розбивала величезне скло 8-міліметрове. І ось вона його розбиває, дуже гарно все виходить, ми всі аплодуємо, і потім вона схиляється і починає триматися за коліно. Слава Богу, ніяких проблем не було, просто туди навалилось купа скла, невеличкий шматочок скла, який не був, скажімо, небезпечним, але мені було дуже страшно. І я подумав, ну от, зняли кліп.
Я розбила! Ха! Ну!
Це два різних абсолютно образи, кардинально протилежних синтетиків і диких. Звичайно, мені Руслана близька тільки дикою.
Власне, от зараз я і буду перетворюватися в дику.
Стоп! Снято. Великолепно.
Возможно, в этой истории будет продолжение. Посмотрим.